В чому цінність жінки в світі? Цікаво. Несподівана відповідь, я думала в почуттях. А виявляється, в розумі. Угу. І як цей стан жінки зараз відроджується? Жінка відроджується зараз на самоті. Зараз жінка відроджує свою цінність, свій розум насамперед, не почуття, як я думала насправді, а глибинну цінність. Для чого? Бо час настав. Час зрозуміти, що жінка цінна сама по собі, що цінності в жінках набагато більше, ніж просто турботлива, а, турботливе <laughs> вирощування тих, хто поруч. Цінна вона сама насамперед. І що ми побачимо там? Здатність обирати себе. Здатність обирати себе з цінності насамперед.